Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.
Партнер показу Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
На 46 мільйонів українців припадає менше 1% експатів, тих, які отримали призначення на роботу поза межами рідної країни. Успішних експатів тут порівнюють з дорогими футболістами-легіонерами. Але вони не просто залучають іноземні інвестиції, створюють нові робочі місця, платять податки в бюджет країни, привносять нову культуру праці в українське суспільство. А що найголовніше, допомагають Україні стати відкритішою. Про все це в програмі «Експати». У країнах, де українська діаспора новітня, наших експатів дуже мало. Наприклад, це можна сказати про Italia. Винятком є церковнослужителі Української греко-католицької церкви, які зосереджені здебільшого в Римі. За відсутності державних інституцій України у світі наші співвітчизники гуртуються навколо діаспори. Так само мало італійських експатів у нашій країні, тому їхнє знання про нас формується завдяки спілкуванню з українськими заробітчанами у себе на батьківщині. Спонсор показу – елітний косметичний бренд «Desheli». Italia – держава на півдні Європи у Середземномор'ї. Протягом століть Рим вважався політичним та релігійним центром західної цивілізації як столиця Римської імперії та місце Святого Престолу. Пізніше Italia була місцем зародження Ренесансу, руху, що згодом став всезагальним і формував розвиток європейської думки. На сьогодні країна – член Великої Вісімки, групи, що складається із 7 економічно високорозвинених держав та Росії. Також входить у п'ятірку найрозвиненіших із огляду туризму країн світу. Мода – один із брендів Italia. Відвідуючи її, складається враження, що в місцевих чоловіків і жінок вроджене відчуття смаку та стилю. Насправді ж причина не тільки в їхній особливій обдарованості. Вона криється дещо глибше. Італійці знають себе і знають про себе, тому тамтешня мода – вияви італійського «я» всередині країни і назовні. Про це говоримо із засновником консалтингової компанії у сфері Fashion Mass Markets Мауріціо Аскеро. Мауріціо Аскеро, 51 рік. Народився поблизу Генуї. 10 років тому приїхав у нашу країну на запрошення очолити Хелен Марлен, компанію, що продає одяг відомих дизайнерів. Брав участь у відкритті магазинів світових брендів в Україні. Згодом заснував власну консалтингову компанію у сфері Fashion Mass Market, клієнтами якої є відомі українські дизайнери. Власне, за його участі вони виходять на міжнародний ринок.
Мауріціо, як ви приїхали в Україну і чому вже 10 років живете тут, адже Italia – це мека світової моди?
Поскольку Italia – это мекка световой моды, лучше работать в Ukraine, чем в Italia, потому что нужно экспортировать наш мода и нужно помогать тоже наш украинский рынок развиваться быстро и эффективно. Вот поэтому я здесь.
Еміграція українців за кордон розпочалась наприкінці 19 століття. На початку 20-го тільки Східну Галичину полишило понад 300 тисяч. Далі були друга і третя хвилі, що їх називають політичними. Зараз четверта – заробітчанська, в результаті якої на тимчасову роботу в країни Європи, Північної Америки та Росії поїхало 7-8 мільйонів осіб. Частина з них, ймовірно, назад уже не повернеться. Швидке зростання населення безземелля і безробіття наприкінці 19 століття перетворили Італію на країну постійної еміграції. За 1860-1970 роки за кордон перемістилось 9 мільйонів чоловік. Найбільше до США, Аргентини і Бразилії. Еміграція має місце і нині. Нещодавно у своєму блозі ви писали: 10 років тому я бачив людей-ентузіастів. Я бачив народ, який зміг би стати лідером у Східній Європі. А що тепер, 10 років по тому?
Просто были до пятого года были такие ожидания и такие надежды, которые вообще потом не оправдались вообще. И мне кажется, сдавались. Потому что когда видели, после того, как видели, ничего не получилось, и даже после революции сдавались и ждут, не знаю что, все наши украинцы друзья. И энтузиазм больше я не вижу, желание тоже меньше. Просто живут так, как есть. Все на улице, когда я с ним общаюсь, просто скажут, ну и так, у нас есть такая жизнь, такая власть, такие проблемы, ну что делаем, ничего не делаем, ждем, посмотрим. И сдавались. Мне очень жалко, потому что, мне кажется, у вас есть огромный потенциал.
Коли у Києві не чистили сніг, я знаю, що ви купили сіль, вийшли і посипали біля свого під'їзду, аби ніхто не впав. Ви хотіли на власному прикладі показати, що громадянське суспільство починається з кожного, з маленьких кроків?
Я не сделал это для показать, как я умный, как лучше все. Это просто для себя. Если я могу для себя улучшить свои 5 квадратных метров, я считаю, это уже все я сделал. А если есть те, которые смотрят на то, что я свои 5 метров делаю лучше, чем Чем <laughs> были, наверное, они тоже начинают купить 20 гривен соли и рассыпать эту соль возле свой аппарат. А рано или поздно это может быть тоже маленькая революция. Революция начинается всегда от таких маленьких вещей.
Київська сім'я з трьох чоловік сплачує щомісяця майже 700 гривень, це десь 70 євро, за комунальні послуги. І якщо помешкання дво- чи трикімнатне, й того більше. Комунальні послуги в Італії зазвичай становлять 150-200 євро на місяць. Ви багато критикуєте український ресторанний бізнес. За що?
Первое, я итальянец. У меня есть очень великая культура <laughs> про блюда, да, и вино. Но уже сейчас я очень редко бываю в ресторане, потому что я не терплю сервис, какой ужасный сервис, не терплю это незнание, которое у всех официантов или менеджеров есть про то, что они продают. Очень боюсь кухня, их не кухня, потому что я знаю 90% это грязная кухня. И всегда, очень часто мне невкусно. И я трачу бешеные деньги, я больше деньги тратить так не хочу. Я кушаю себя дома. Или к своим любимым друзьям, или в несколько ресторанов, где я точно знаю, там это все аккуратно, все как положено. И все. Потому что это очень много здесь наши предприниматели делают бизнес просто, они думают, ресторанный бизнес просто приготовить какая фигня и продавать, и создавать какая аура, как модный ресторан. Да? А наоборот, через 6 месяцев они закрываются, потому что никто больше там не хочет страдать. Я очень часто страдал, но не только в Ukraine, а и России, но тут в Italia, да, можно найти ужасное место. Но здесь специально такая, не знаю почему, очень много мест, где вообще очень плохо, пока мы кушаем. И тратим бешеные деньги. Я видел ресторан, который, наверное, только что открылся или открывает скоро. Каморра. Каморра – это самая грязная мафия, которая в мире существует. Где убивают дети, продают наркотики, портили половину Italia. Это Каморра. Они сделали вывеска Каморра на место буква «Р», два пистолета, которые где падает как кровь, да? А какой чертовый ресторан может быть Каморра? А если я назову ресторан в Italia «Украинский проститут» или Чернобыль лаунж, да, это было приятно для украинских туристов, которые там идут.
Мауріціо, наскільки українська вулична мода суголосна з європейською?
Поскольку Ukraine место, где очень тяжело жить, да, но эти новые поколения, новые люди, которые хотят уйти от этого плохое настроение, это грубое отношение, которое у всех есть на улице, в принципе, с жизнью, да, Они научились очень быстро и одевать, и жить так современно, и так быстро это сделали, я даже не ожидал.
Англієць Тобіас Джонс у своїй книжці про Італію писав, що низькоякісне італійське телебачення компенсується щоденними інтелектуальними газетами. А особисто ви часто вмикаєте українські телеканали і що з української періодики ви читаєте?
Не смотрю вообще или почти никогда украинские телеканалы, потому что я не понимаю украинский язык, а даже если понимаю чуть-чуть, я не люблю это качество, которое пока у вас есть. Но я даже понимаю это пока такой уровень для массы. Было бы лучше, если на место смотреть телевидение украинские люди могли читать книги побольше. Я очень люблю читать. Наверное, не читаю то, что нужно, но мне очень нравится пользовать свой мозг для себя и не для телеканалов, которые просто хотят забрать от меня такую энергию. Да? Поэтому, в принципе, я даже в Italia не смотрю, когда я бываю в Italia, не смотрю телевизор, уже, думаю, уже прошлое. И мне кажется, для культуры будущее это через интернет и всегда будет через книги, электронные книги, бумажные книги.
А чого суто українського ви тут навчились?
Терпеть. Терпеть и молчать. Наверное, научил, как уважать людей больше, чем раньше. Когда я начинал работать в Казахстане, я признаюсь, я был очень по-итальянски, да, по-европейски. Мы все такие снобы, мы думали, мы идем в какую жопу, извините. И там мы зарабатываем только деньги. А в России я уже начинал изменить свою точку зрения, потому что я ближе русский, чем с казахами. А в Ukraine вообще мне просто научились уважать людей, и несмотря на сколько больше, наверное, я знал про бизнес или про другие вещи, я думал, мне показали, как это хорошо, с уважением, с друг друга жить здесь.
Дякую вам за розмову і хочу презентувати пам'ятний подарунок від спонсора показу Райффайзенбанк Аваль. Запрошення долучитись до програми преміум обслуговування, а також перепустку до бізнес-зали аеропорту Бориспіль.
Ура! Grazie!
А також приємний подарунок від спонсора показу елітного косметичного бренду Desheli.
I'm so happy, thank you very much. Так надо, надо, надо. Спасибо, merci. Здесь падает чуть-чуть, видите, как
Партнер показу Райффайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.
Якось знайома італійка пожартувала, мовляв, італійська культура залишила такий глибокий слід у світовій спадщині, що сучасним італійцям можна особливо не перейматись. Титул країни з однією із найдавніших та найцікавіших культур в Італії ніхто не відійме. А от українцям ще прийдеться репрезентувати свою культуру. До речі, в цьому нам сприяє директор Італійського інституту культури в Україні Нікола Франко Балоні, коли йдеться про її представлення на його батьківщині. Нікола Франко Балоні, 63 роки. Народився поблизу Риму. За фахом філолог, дипломат. Спеціальності іноземна та італійська філології, культурологія, культурна дипломатія. У 1992-му вперше прибув в Україну. В листопаді торік розпочалась його третя каденція як директора Італійського інституту культури та аташе з питань культури, освіти та науки Посольства Італійської Республіки в Україні. До слова, свого часу створений ним наприкінці 90-х Італійський інститут культури в Києві був визнаний МЗС Італії кращим з-поміж 90 італійських інститутів культури по всьому світу. Пане Балоні, а як ви опинились в Україні?
Io sono venuto in Ucraina tanto tempo fa, nel 1992, e è un paese che mi è sempre molto incuriosito ed è per questo che ho scelto di venire qui, proprio per la curiosità di questo mondo.
Уперше приїхав сюди 1992 року. Тоді Україна саме утверджувалася як незалежна держава. Мені була цікава ваша країна, найперше у культурному аспекті. Тож, коли запропонували вибрати наступне місце проживання і праці, не особливо роздумуючи, вибрав Україну.
Список об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО в Україні налічує 7 найменувань. Це приблизно 0,7% від загальної кількості об'єктів світової спадщини у світі – 981 станом на 2013 рік. Найбільше об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО в Італії – 44 найменування. А що італійці знають про українську культуру і з яких джерел?
Gli ucraini purtroppo
Коли тільки почав тут працювати і розповідав своїм близьким і друзям, вони припитували, маєш на увазі в Росії?
nel 1992 comprendevano, e anche dopo, diciamo, tra virgolette, famosa per Shevchenko, calciatore.
Потім країна стала більш відомою завдяки футболістові Андрію Шевченку, вже принаймні не плутали її з Росією.
Poi è diventata famosa per Bengadanti, che vengono dall'Occidente,
Із часом про вас стали дізнаватися через українських заробітчанок, що приїздили до Італії. Однак цієї інформації замало, до того ж вона не того рівня.
Secondo me anche l'Ucraina dovrebbe servirsi delle sue ambasciate e dei suoi istituti di cultura per conoscere
На мою думку, Україні треба просувати свою культуру так, як це робить Italia, через посольства, інститути культури, яких сьогодні в світі налічується 90.
il mondo. A questo proposito noi stiamo organizzando una mostra,
Ось зараз спільно із Інститутом соціальної та релігійної історії міста Віченца організуємо виставку творів українських художників 19-20 століть.
una mostra con l'Istituto Religioso di
Робимо це разом із новим послом України в Італії Євгеном Перлихіним.
Questo è un grosso progetto che potrà far conoscere questo periodo importantissimo dell'arte ucraina
Із призначенням його на посаду ми бачимо прогрес у пропагуванні української культури у нас.
in Italia.
Українці визначили 7 чудес України, які варто оглянути. Заповідник Кам'янець, Києво-Печерська лавра, Софіївка, Софія Київська, Херсонес Таврійський, Хотинська фортеця і Хортиця. Рим, Венеція, Флоренція і Піза – міста-перлини, в яких, на переконання італійців, просто необхідно побувати.
Під вашим керівництвом вийшло дві книжки про український голодомор. На вашу думку, який посил світові мають дати українці цього року в останню суботу листопада, на яку припадають 80-ті роковини трагедії?
Devono lottare affinché questo
Першочергове завдання українців – поширювати інформацію про трагедію, яку ви пережили у 30-х роках, доти, доки про це не знатиме весь світ.
periodo così, perché appunto il mondo sappia quello
Такі жахіття мають усвідомити всі, тоді вони не повторюватимуться.
che questa tragedia sia. Noi abbiamo trovato queste lettere che scrivevano i diplomatici nel 32-33, che scrivevano Mussolini.
Ми віднайшли листи італійських дипломатів, надіслані Муссоліні у 1932-33 роках, із описом тих страшних подій, що відбувалися в Україні.
C'è anche la firma di Mussolini che vedeva, leggeva questi dispacci.
Однак, на превеликий жаль, через політичні причини Муссоліні вирішив не поширювати цю інформацію, вочевидь, не бажаючи ворогувати зі Сталіним.
E in questi dispacci c'era praticamente scritto quello che stava succedendo in Ucraina in quei mesi.
А завдяки видатному італійському історикові Андреа Граціозі нам вдалося відновити і перекласти згадані листи.
Abbiamo raccolto queste testimonianze, abbiamo tradotto e abbiamo fatto conoscere anche all'Italia quello che è successo in Ucraina.
Тож із ними можуть ознайомитися як італійці, так і українці.
Capisco che è una questione che ferisce molto
Я розумію, що Голодомор – болюча тема для українців.
gli ucraini.
Це досі незагоєна рана, рана, на яку мало звертають уваги, на жаль.
Capisco che questa è una ferita non si è fatta ancora giustizia.
Пане Балоні, а чого суто українського ви тут навчились?
Я стільки років прожив в Україні, що вони вже стали для мене другою батьківщиною.
Beh, io dall'Ucraina ho imparato molto, perché
Очевидно, багато перейняв від вас.
molta parte della mia vita nel settore culinario io ho preso molto, perché a me piace molto cucinare, ho preso molto dalla cucina ucraina e è un po' un borscht con degli elementi anche italiani e vi posso assicurare che non è male.
Крім цього, Україна і Italia такі схожі за менталітетом, культурними традиціями і звичаями, що часто у своїх інтерв'ю називаю їх доньками однієї матері. Я люблю готувати, зокрема й українські страви, борщ, наприклад. Щоправда, він виходить міксований, додаю в нього деякі італійські інгредієнти. Тим не менш, борщ виходить дуже насичений і смачний.
E poi per esempio la tradizione proprio quella popolare, i detti ucraini che a me non
Також вивчив чимало українських прислів'їв, приказок, афоризмів. Приміром, мені подобається такий вислів «чоловік – голова, а жінка – шия». Так насправді є у багатьох родинах, і це треба визнати.
questa è una cosa che mi ha molto impressionato, mi ha fatto molto pensare, sia nel bene che nel male.
Ми схожі як з гарного боку, так і з поганого.
Noi siamo praticamente dei popoli molto creativi, che amiamo la bellezza e poi siamo, come nel male, diciamo, siamo molto confusionari.
Українці і італійці дуже творчі натури. У нас є, так би мовити, пристрасть до краси. Щодо наших мінусів, це, зокрема, те, що часто робимо все в останній момент. Я знаю, що кажу.
Ecco, risolviamo le cose sempre all'ultimo momento.
Організовуючи якісь заходи в Києві чи взагалі в Україні, завжди затамовую подих, молюся, щоб усе пройшло добре, адже багато роботи лишається на останні дні.
Io questo lo porto sempre con il fiato sospeso, perché dico andrà bene, andrà male, andrà bene, andrà male, però tutto poi all'ultimo momento
Зазвичай люди у стані цейтноту мобілізуються, і усе проходить успішно.
si sistema e tutto va bene. Mi piace degli ucraini è questa
Мені подобається щирість українців, їхнє дружнє ставлення до іноземців. Але я не розумію, чому ви живете з відчуттям, що десь знаходитеся позаду.
creatività che loro hanno e questa mitezza nel loro carattere,
Позаду всіх чи багатьох. Звідки це? Насправді, у вас дуже великий потенціал, і нічим Україна не гірша за ту ж Росію.
l'integrazione degli ucraini con altri paesi, perché voi vi sentite sempre, non capisco perché, vi sentite sempre inferiori agli altri.
Оновіть своє мислення. Цей комплекс меншовартості заважає українцям рухатися вперед і уповільнює інтеграцію вашої країни в Європу та світ.
Invece, secondo me, è sbagliato.
Дякую вам за цікаве інтерв'ю. І я хочу презентувати вам пам'ятний подарунок від спонсора показу Райфайзенбанку «Аваль», запрошення долучитись до програми преміум обслуговування, а також перепустку до бізнес-зали аеропорту Бориспіль.
Дуже вам дякую. Дякую дуже.
Дякую вам.
Партнер показу Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
Україна та Italia – країни схожі між собою історично, ментально. Перша протягом століть перебувала у складі Австро-Угорщини, Польщі, Росії. Друга теж більшу частину постримської історії була поділена на численні королівства та міста держави. У сучасній Україні регіони мало спілкуються між собою, в Італії так само. Прикладів можна наводити чимало, проте Italia – член Євросоюзу. І ми, дасть Бог, будемо.
Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.